Так, ще бачу покльовочка. Ух ти що! Дивіться, вудка, вудка пішла. Дивіться, що відбувається. Покльовка. Підсікаю. Карась, ого який. Дивіться, знов покльовочка. Знов не відходя від каси. Карась. Це жор. Та ну, тут знов клює. Оп. Опять карась. Супер. Це бомба. А вон покльовка. 5 вудок. І вже скільки. Ох, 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 ох. Іди сюди. Іди сюди, красавчик. Оце кльов. Оце, друзі, кльов. Є. А я, та ну. І ще одна вудка загибає. Є. Вітаю, друзі, вас на нашому ставку. Ставок знаходиться в селі Ситківці Гайсинського району Вінницької області. Ставок у нас, можна сказати, дикий, але риба на ньому є. І сьогодні я буду пробувати шукати карася, оскільки кілька днів назад ми гарно відрибачилися, і я точно знаю, що на цьому ставку карась клює. Рибаків немає, абсолютно нікого. Лід уже майже сходить, і зараз майже 15 година. Сонце вже там десь починає заходити. І я ще вийшов, щоб половити цього карасика. Я сподіваюся, що сьогодні мені знову посміхнеться удача, і я буду бачити в себе на вудці цього класного зимового карася. А зараз, друзі, не спіша, все по порядку. Все, що сьогодні у мене є, це невелика кількість мотиля. Швиденько конструюю свої вудки, тому що часу багато немає. Зараз так, або щось піймав, або нічого не піймав. А хотілося б хоча б побачити покльовочку, одну, другу. Ловля в нас тут дуже специфічна. Тут ніхто не сидить на одній лунці, тут просто закидаєш, можна сказати, чим більше вудок, ну, в основному 5, 6, і дивишся, на яку вудку клюнуло. Карась клює, він піднімає, тримає, ти починаєш рухатися, він тоді починає тікати від лунки і або перевертає, втягує, в общем, цікаво, так що дуже цікаво. Такі моменти буває, що біжиш до луночки, проховзуєшся і таляп. Так, ось дивіться, єсть. Насадив я 4 мотильки. Бачите, яка мормишечка, маленька, легенька. Чим легша, тим краще. І починаю йти до першої попавшоїся мені луночки, опускаю.
Опускаю. Виставляю глибину. Глибина тут невелика, менше метра. Так, є. Дивіться, що відбувається. Далі просто треба, щоб тільки відірвалося від дна. Від дна відривається, значить все нормально. Ось. Раз. Оп, відірвалося. Отак. Раз. Піднялося. Все, вудка готова. І так далі я ставлю ще 4 вудки. Розставив я свої вудки. Отак, нібито як дугою. 5 штук. І вже чекаю покльовок. Сонечко вже, бачите, поки розставився, сонечко вже десь зайшло за хмари. І його вже нема. Ну, чекаю першу покльовочку. Вже вудку втягує. Є. Є перший карась. О, хорошенький. Ага, красавчик. Я думав, він втягне вудку. Класно клюнув. Поки я собі добіг, він уже вудочку чуть не втягнув. Отак, друзі. Єсть карась. Вечірній карась. Це вечірній карась. Супер. Це класно. Це класно, що рибка ловиться. Так, ось покльовочка, дивіться. Оп, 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 оп. Отак. Легенько і витягнув. Карасика. Опять покльовочка була. Оп, оп, оп. Дивіться, дивіться, карасик клює, загибає. Так, що то єсть? Що то єсть? Як він петляє? Хо-хо-хо. Хорошенький. Оп. Він такий кругленький. Кругленький. Класно. Що ще треба? Тепло. Карась ловиться. Дуже легенько клювало. Давай, іди сюди. От так собі. От так. Цей карась і бере. Один за одним.
Є покльовочка і є отакий карасик. Дивіться, як він піднімає цей карась. Дзибнув, дзибнув. Пробую я тебе. Оп. І є. Ха-ха, красавчик. От так я його спокусив. Задер. О, вирівняв. Хорошенький карасичок. Давай йди сюди. Оп. Новеньке місце. Перша покльовочка. Потрошки-потрошки карасів побільшало. В цьому місці я буквально за пару хвилин зловив ось 7 карасів. Так, ще бачу покльовочка. Ух ти що! Вудка, вудка пішла. Йо-моє. Відчепився. І відчепився. Але ви бачили, як перевернув вудку. От тобі який сумасшедший карась. Зійшов, но він добре масланув. Вудка пішла в воду. Оце адреналінчик, це супер. Бачите, у нас такі стоять удлінителі. Це для того, щоб вудку не втягнуло. Кльовочка, друзі. Дивіться, дивіться, дивіться. Оп. Цього я встиг підсікти. Ну хорош. Оце хороший. Дивіться, ох, клас. Цей навіть і грає. Ох, глибина невелика. Но він навіть трошечки сопротивляється. Це хорошенький карасик. Або він зачепився якось так. Нормально. Нормально. Хорошенький. От тобі й покльовочки. Супер. Це, друзі, кайф. Це маса задоволення від цієї рибалочки. Ти просто карасик клює, ти його ловиш і насолоджуєшся цими шикарними покльовками.
Лід, бачите, у нас дуже стрьомний. Такий він чорний, чорнющий. Але нічого. Поки він мене витримує, рибаки, я так зрозумів, бояться йти на ставок, тому що лід дуже такий. Як бачите, по-перше, він тоненький. Так, щось з глибиною моєю сталося. О, є. Лід, по-перше, дуже тоненький, а по-друге, він ще й крихкий. Тому що вже третій день сонце. Сонце і плюс 10. Ну це такий вже шикарний карась. Хороший. Ха. Так, друзі, година на ставку, година рибацького щастя. Я в азарті, я просто не знаю. Попав на саме жор карася. В січні місяці. 8 січня жор карася. Я просто не знаю, як ще по-другому це сказати. Вийшов на годину. Вийшов я майже в 3 години вечора. Думаю, побуду чуть-чуть на ставку і, можливо, якийсь карась проклюнеться. Так, в одному місці піймав кілька штук і вирішив перейти сюди, ближче на глибину до заводу. А тут просто шок. Дивіться, що відбувається. Покльовка. Підсікаю.
Карась, ого який. Дивіться, знов покльовочка. Знов не відходя від каси. Карась. Це жор. Та ну, тут знов клює. Оп. Опять карась. Супер. Це бомба. А вон покльовка. Ох, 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 ох. Іди сюди. Іди сюди, красавчик. Оце кльов. Оце, друзі, кльов. Є. А я, та ну. І ще одна вудка загибає. Є. Та що ж це таке? От ай! Відірвав мормишку. Тут відірвав мормишку. Дуже тоненька леска, я поспішив. Я в азарті просто поспішив. Це да. Це щось. Це щось з чимось. Фух. Дивіться. Карась. Ось. Також карась. Є. Ще один карась. І ще один карась. Дивіться, на всіх вудках були покльовки. Одночасно. Оце косяк підійшов. Просто косячище. Це супер. Це я не знаю. Це рибалка, я не знаю що. Це шок якийсь. Так, знімаю. Знімаю, тому що я ще... Руки ще трясуться. Я подивився, а там просто всі вудки клюють. Там клює. Побіг. Дивлюся, вже там клює. То вже там клює. Це дійсно. Це дійсно класно. Це такий адреналін, друзі, що я навіть не можу вам передати. Так, карась клював. Дуже класно. Так, тут трошки менший. Але один мені мормишечку все ж таки відірвав. Просто тонесенька дуже там жилочка. Я в такому азарті. Треба дати було трошки йому поморити. Ну це, звісно. Так, зараз на другу мормишечку поставимо. Ну це, звісно, було щось. Так, бачите. Хорошо взяли. Нормально. Як бачимо, друзі, на рибалку можна виходити будь-коли. Тому що ти не знаєш, коли ти піймеш рибу. Можна готуватися днями і потім нічого не зловити. А можна зовсім не готуватися, прийти, зловити кайф, отримати задоволення і йти додому. Тому, друзі, сьогодні в мене сама така рибалка. Недовга, але бомбецька. Так, швиденько насаджую і знов запускаю шукати класного такого активного карася.
Я ж думаю, що я його не розігнав, або цей косячок пройшов просто десь. Уже пройшов. Ну, швидко зараз мотильків я сюди побільше. Це було щось. Хвилина кайфу. Хвилина кайфу, тому що ловилося, клювало на всі вудки одночасно. Все. Перенасаджую і чекаю слідуючої такої подачі. Тому що це дійсно була подача. Так клювала риба. Друзі, годину на ставку, перейшов у друге місце, закинув вудки і буквально пройшло 2-3 хвилини і підійшов косяк карася. Просто бомбило так, що я не знав, до якої вудки першої бігти. То до гори, то донизу. Це клас, це клас. При тому, що я витягнув 4 карасі і на п'ятій був обрив. Просто обірвало. Я поспішив, жилка тоненька, ну і карась обірвав просто. Просто обірвав. Ну це нічого, це просто клас. Опа, опять покльовка. Опять покльовка. Давай, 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 загибай, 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 загибай. Оп, є. Є. Клас. Це дійсно жор, друзі. Я тільки перезарядив, кинув, і він зразу клюнув. Зразу, не відходя від каси. Це класна рибалочка. Дивіться, на дворі вже майже темно. Майже темно, но риба клює як типа, не знаю, що сказати. Ну, клює класно. Я попав просто на хороший кльов. Ох, як він дьоргає. Блін, що ж такое? Сход. Зійшов. Бачите, і таке буває. Просто добре не зацепився. Оце кльов. Це кльов класний. Бачите, що є і сходи, і реалізовані, і нереалізовані покльовки. Але вони є, і це дуже класно радує, що є в цьому місці дуже класно клює. А зачепилася.
Все, зразу. Оп. Хорошенька. Така різнокольорова. Супер. Дивіться, яка вона кольорова. Ця пліточка. Я її у відро. Підійшла. Припіднімаю. Оп, нема. Оп. Цей раз є. Хорошенька. От так якось воно й ловиться. Раз. Оп. О, судачела. Судачела. Так, друже, йди в воду і більше не попадайся. Тільки стало, судачки почали прокльовуватися. Карандаші. Зимовий день дуже короткий і дуже швидко починає сутеніти. Ну і риба також перестає клювати. Тому на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, радий буду почути і відповісти кожному, хто напише. Залишайтесь, друзі, з нами на каналі. Гарних всіх рибалок, ні луски, ні хвоста. Бувайте здорові!